Я дружина загиблого воїна Збройних сил України Галаса Романа Євгеновича, який загинув 8 серпня у Донецькій області Артемівського району біля опорного пункту села Зайцево при невияснених обставинах. Він перебував у мобільній групі по боротьбі з контрабандою підполковника Журавльова. За 2 дні до своєї загибелі в телефонній розмові в нього був дуже схвильований голос, і він мені повідомив, якщо вночі не заб'ють його сепари, то вдень заб'ють свої. Реальна загроза для його життя реально існувала. Я телефонувала йому практично щогодини, щоб з'ясувати і почути просто його голос і чи він є живий. На ранок 7 серпня він мені відповів, що, слава Богу, цю ніч пережив і все добре. Так само це повторилося і 8 серпня. Зранку о 8:32, це була остання наша розмова, він відповів, що, слава Богу, він є живий. І я почула голоси, які кликали його для того, щоб обійти опорні пункти і донести командування про обстановку. Після цього я довідалася о 15:30 про його загибель. До цього часу, спілкуючись з чоловіком, він мені повідомив, що були з боку спецслужб йому погрози. І, зокрема, він знаходив при переміщенні з однієї опорної точки на іншу, коли переводилися їхній батальйон, вони знаходили записки у бліндажах, де були такі слова: «Ви мали поїхати звідси на іномарках, а поїдете вперед ви ногами». Я раніше цьому не придавала значення і тільки зрозуміла зміст цих записок, коли, власне, сталася загибель мого чоловіка. На момент поховання було відсутнє лікарське свідоцтво про смерть, що мене, власно, і насторожило, тому що будь-яка людина, коли хорониться тіло, має мати лікарське свідоцтво про смерть. На запитання до заступника командира батальйону пана Довгого, він мені повідомив, що йде слідство і тому відсутнє дане лікарське свідоцтво. Щоб якось з цієї ситуації виплутатися, вони мені надали донесення про загибель, яке було виписане не на моє ім'я, а було виписане на ім'я комісара Млинівського РВК. Лікарське свідоцтво про смерть, а також посвідчення учасника УБД надійшло 25 серпня. В лікарському свідоцтві про смерть я прочитала слідуюче: навмисне самоушкодження гранатою. Відповідно, коли я прочитала даний висновок, а лікарське свідоцтво було підписано 8 серпня, це в той самий день, коли я розмовляла з чоловіком, я не погоджуюся із цими висновками, тому що під час поховання я оглянула тіло чоловіка, в нього були цілі руки, ноги, обличчя, лише грудна клітка нагадувала місиво. Я вимагаю справедливості, і так як я розумію, що перебування на цих опорних пунктах, через які здійснювалося через які контрабанду перевозили у місто Донецьк, а це було неодноразово, я такі факти знаю, бо мені про них повідомляв мій чоловік. Я вважаю, що причиною загибелі, власне, стало непогодження із діями високопосадовців, а також співробітників СБУ, які, власне, йому погрожували, це й стало причиною його загибелі, а не самоушкодження гранатою.